13 листопада вкриваємо виноград. Готуємо лозу до зими. Ось наш виноградник. Небо голубе-голубе. Така картинка. Ось молодий саджанець. Також молоденький, буде видно, де його. Ось так позначає чоловік, щоб знав, де. Пізніше, як піднімати лозу на мотузках вверх. Так весь виноградник. Ось так буде тепленько. Буде тепленько виноградові. Так ми його вкриваємо. Лоза йде наліво, кущик і направо йде собі лоза. Так от. Ось там вже вкритий. Ну-ка. Так, стара лоза не накривається, тільки молода. Там є до кінця.